Доброго дня! В якій сфері варто бути особливо уважним, обережним? І чому? Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухаєте, дивитесь. Ваша сигніфікація, варіант по першому та другому варіанту. В якій сфері вашого життя потрібно бути обережним, уважним? І чому? В якій сфері вашого життя варто бути обережним, уважним? І чому? Порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Закінчення певного періоду, закінчення тяжкої ситуації, ви вийшли в безресурсному стані. Дуже багато людей, які пліткували із-за заздрості, але більше із-за того, що їх задовольняло, потішалися над тим, що ви втратили можливість досягати результативності, мати саме той результат, якого прагнули тривалий час, можливо, над яким працювали. Ваше оточення посприяло тому, що ви залишились в розпачі і безрезультативності. А вам говорять, що у вас закінчення даного періоду і у вас новий початок. Але новий початок потребуватиме від вас активних дій, тому сконцентруйтеся саме на даному розумінні і от по відношенню до даного нового починання, якщо ви будете проявлятися, а не залишитеся в бездіяльності, то ви досягнете результативності. Щастя, радості, благополуччя, достатку. Якої би сфери життя не стосувалося. Створення родинних стосунків, родини, фінансового, матеріального, придбання будинку. Чого б не стосувалося, якщо ви будете активно діяти по відношенню до нового починання, початок нового життєвого періоду. Ви будете самодостатні по відношенню до даного періоду, до даного нового починання, то результат буде позитивний. В якій сфері варто бути особливо уважним, обережним?
Вийти з стагнації, стабільності, з певної зони комфорту. Для когось зона комфорту, ну а для когось це негативний період. Піти зовсім в іншому напрямку, тобто діяти. Якщо раніше не діяли, то почати діяти. Якщо не визначалися, то здобути для себе чітке розуміння, в якому напрямку будете рухатись. І ви повинні мати для себе чітке розуміння от по відношенню до ситуації, що у вас відкриваються шляхи. Ви повинні мати владу, керувати ситуацією, активно проявлятися. У вас достатньо мудрості і знань, щоб вірно вчиняти по відношенню до ситуації. Якщо й була жінка, яка закривала вам можливості нового починання, то вам говорять, що ви маєте владу, ви отримаєте владу по відношенню до даного періоду в своєму житті, то почніть активно діяти. Будьте мудрим по відношенню до ситуації. Якщо ви маєте сумніви, то ви досягнете чіткого розуміння. Ви пройшли свій трансформаційний період, шлях. І на даний момент залишатися саме в даній ситуації, в певній зоні комфорту, в стагнації, хоча це вже не зона комфорту, це неможливість отримати шанс, і ви як з розумінням ставились до ситуації, тому і не діяли, не проявлялись, тому що розуміли, що шляхи закриті. Ви, можливо, проявлялися, але щоб досягнути результату, але вже не сподівались. От вам говорять, карта смерті, не трансформація. Трансформація, можливо, по відношенню до ситуації, те, що ви здобудете для себе ясність розуміння, в якому напрямку вам рухатись, як вам діяти. Але ставиться крапка на негативних маніпуляціях. Вам відкриються шляхи. Якщо раніше вони були закриті, то вам відкриються шляхи. Ви здобудете шанс, можливість. Вам відкриватимуться двері, в які ви зайдете і зможете досягнути того, чого прагнете. У вас ви не отримували можливості шансу, навіть якщо ви і діяли, але результату ваші дії не приносили позитивного. Ви не досягали, вас не вибирали, ви пропозицій не отримували, ви розуміння не мали, як вам вчиняти. А от на даний момент говорять, ви маєте владу над ситуацією, тому йдіть в нове починання і активно дійте. В якій сфері реалізації?
Якщо будете залишатися в невизначеності і самі собі закривати шляхи по відношенню до ситуації, насамперед вам радять досягнути рівноваги балансу, що стосується емоційного стану. Тому що по відношенню до ситуації сигніфікація говорить про новий початок, і дані карти говорять про новий початок і потреба активно діяти. Але ви можете самі собі закривати шляхи, знаходившись в бездіяльності, емоційно реагувати на те, що буде відбуватися. Тому будьте уважні по відношенню до емоційного прояву або те, які рішення на емоціях ви будете приймати. Не дозволяйте емоціям керувати вам. От ви повинні мати ясність по відношенню до ситуації. Порада вам така. Тому що ви можете надумувати, що буде тяжко досягнути того, що бажають, а вам говорять вищі сили, що здобудь для себе чітку ясність, те достатньо енергії, ресурсу, щоб досягнути того, що ти бажаєш, щоб змінити ситуацію, щоб жити в благополуччі і достатку. Ну, якщо це особисте життя, то здобудь ясність, твоє життя війде людина, партнер. Трансформація відносно особистого життя відбудеться, але от ви можете чомусь залишатися в бездіяльності, в невизначеності, бо думаєте, що, незважаючи на дану інформацію, все одно, ну, не так сталося, як гадалось, да? Тобто інформацію ви отримали, але ви ж повинні розуміти, що по відношенню до ти, тої ситуації, до тих подій, які будуть відбуватися, ви повинні проявлятися. Ви повинні трансформувати, ви повинні ставити крапку на бездіяльності, ви повинні брати владу в своєму житті, в свої руки над ситуацією, над обставинами. Ви повинні активно діяти. А якщо ви будете залишатися з впевненим розумінням, що дуже тяжко, то ви будете залишатися в переливанні з пустого в порожнє, бо ви вже для себе головне відносно самої ситуації, що, що є важелем впливу саме на вас, що дуже тяжко буде досягнути результату. Особливо, що стосується реалізації результату, благополуччя достатку і особистого життя. А вам говорять, що да майже ясність і впевненість по відношенню до ситуації і дій. Чому відкривається для вас таємниця? Чому надається вам дана інформація, що ви не залишалися в бездіяльності, а брали владу, трансформували саму ситуацію, ваше відношення до ситуації, а не залишалися в бездіяльності і безрезультативності? Бо вам здається, що дуже тяжко буде досягнути того, чого ви прагнете.
Дякую. В якій сфері варто бути особливо уважним, обережним? І чому? Варіант по другому варіанту – ваша сигніфікація. Перестаньте балансувати по відношенню до ситуації або мати таку, таке впевнене розуміння, що ви залишитеся саме от з тим доходом, який ви маєте на даний момент. Вам говорять, що ви перемогли от по відношенню до даної ситуації. Тобто, якщо ви знаходились без результативності по відношенню до власної реалізації, то ви виходите переможцем. І ви досягнете самодостатності і по відношенню до фінансового благополуччя і достатку, тобто збільшиться прибуток. Ну і загалом в своєму житті. Ви внутрішньо досягнете спокою і впевненості в тому, що ви зможете вирішити, досягнути, отримати саме те, чого ви прагнете. Тому що от по відношенню до ситуації, якщо раніше безрезультативність, ви не могли вплинути, як би ви не діяли, але результату не досягали, то от ця ситуація йде з вашого життя. І ви виходите переможцем. Не ті люди, які вели гру за вашою спиною, які маніпулювали, які негативно впливали на ваше життя, а ви перемогли. І ви досягнете результативності. Ну, як би вони не прагнули залишити вас ні з чим. В якій сфері варто бути особливо уважним і обережним? В особистому житті. Ви повинні визначати для себе по відношенню до партнера, який війде в ваше життя. Ви повинні для себе розуміти і визначати ви, вибір робити ви. Чи це саме той чоловік, з яким ви бажаєте продовжити, змінити ситуацію в особистому житті? В декого чітка вказівка на те, що даний чоловік вам буде говорити, що, ну, говорити про майбутнє немає сенсу. Потрібно будувати теперішнє, а там поживемо, побачимо. То зрозумійте, от якщо такі слова буде говорити людина, чоловік, який прийшов в ваше життя і буде зізнаватися в коханні, то це саме той чоловік, який бажає отримати задоволення, наповнення енергетичне саме від вас. Для себе отримати те, що він бажає, а він бажає сексу, енергії. І все, і він далі діяти не буде. Якщо ви думаєте про перспективи на довгострокові стосунки з даним чоловіком, то навіть і не розраховуйте. То краще поставити крапку і дочекатися того чоловіка, ту людину, ну якщо ви жінка по відношенню до даного розкладу, якщо ви чоловік, то партнерку, з якою ви матимете перспективу можливості переходу на наступний етап. Два варіанти. Хто вже в стосунках, навіть не розраховуйте, що з королем жезлів, з яким ви можете мати стосунки, єдине, що вам порада, ви можете для себе чітко зрозуміти, коли не будете дозволяти даній людині визначати хід подій в ваших стосунках, а самі визначитись, досягніть розуміння, поставте людину перед фактом того, що ви бажаєте перевести ваші стосунки на наступний етап. Тобто ви бажаєте перспективи в даних стосунках і ви розраховуєте на те. Тобто не просто думайте про це, а обговоріть з ним. І от досягніть розуміння. А про що думає даний чоловік? І якщо він буде говорити вам те, що я вам озвучила, то це не той чоловік, з яким ви повинні продовжувати і вкладатися в дані стосунки. Краще залишитися в самотності на певний період, тому що ви отримаєте шанс, можливість. Ви повинні розуміти для себе і визначитись, або ви втрачаєте час з людиною, яка не вкладається в ваші стосунки і не має намірів по відношенню до вас будувати довгострокові перспективні стосунки. Ви ставите крапку, залишаєте власний ресурс собі, не вкладаєте стосунки з ним, не, не витрачаєте на дану людину, а займаєтеся своїми справами. Вам потрібно бути самодостатній по відношенню до ситуації. Сумніви саме по відношенню до того, що вас зупиняє поговорити, поставити перед вибором дану людину. А те, що ви не впевнені, що отримаєте в подальшому шанс. Ну, вам говорять, що ви самодостатні по відношенню до того, щоб в подальшому мати саме те, чого ви бажаєте. Зцілення, карта говорить саме по відношенню до даного розкладу про те, що ситуація буде позитивно змінюватись, але ж ви повинні не залишатися в бездіяльності по відношенню до даного чоловіка. Тому що от в сигніфікації говориться про гру за вашу спину. Так дана людина теж має скриті мотиви. І якщо ви не проясните для себе ситуацію, то ви будете вкладатися, втрачати час, ресурс в стосунки з людиною, яка безперспективна для вас. Ну, от говорять, що він не буде прагнути визначатися. Він для себе чітке розуміння має, чого він бажає. А от якщо ви бажаєте чіткого розуміння і перевести стосунки на наступний етап, то повинні для себе зрозуміти, чи ці стосунки з даним партнером є для вас шансом, тобто поговорити. Ну, якщо залишитися в бездіяльності по відношенню до обговорення, дискусії, вибору, Розуміння не досягнете, так, в невизначеності, в негативних думках, в сумнівах. Потрібно боротися, потрібно діяти. Якщо дана людина для вас безперспективна, чи в даний період, чи пізніше ви не досягнете результату з даним чоловіком. Та краще на даний момент не втрачати час і ресурс вкладати в безперспективну людину для вас і в безперспективні стосунки для вас, аніж втрачати час, ресурс, енергію замість того, щоб займатися іншими справами. По відношенню до особистого життя, тому що саме в цей період може війти інший чоловік. Ну а ви не будете самотні. То думайте й про ці речі. Потрібно бути самодостатній по відношенню до ситуації і рішучою. І якщо ви бажаєте результативності, то потрібно відстоювати власні кордони, пріоритети. Якщо ви бажаєте довгострокових перспективних стосунків, то вам говорять, ви самодостатні по відношенню до самої ситуації, то й дійте. Так, для вас є таке впевнене розуміння, що ви руйнуєте своє щастя. Да не є це щастям. Вам говорять, в тому чи іншому випадку ви все одно втратите дані стосунки, бо дана людина не налаштована. Кожен із вас повинен розуміти, в кожного своя ситуація. Тому кардинальних змін по відношенню до даної інформації ви не приймаєте. Єдине, що буде вірним кроком, це поговорити, поставити перед вибором. Якщо от саме така ситуація відбувається в ваших стосунках. Дякую. МАГІЯ ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ. До зустрічі.